Ну, всім привіт! Сьогодні будемо робити хлоп'я Теммі. Для цього нам доведеться зробити от такий легенький ескіз. От. Ну, і взяти ножниці і вирізати це все. Ну що ж, і я зараз за кадром виріжу. Ну що ж, я їх вирізав. І тепер от. Надо склеїти. Я беру отакий скотч, бо він для мене імба. Ну що ж, в мене готова коробка. Ну, а тепер, напевно, буде саме сложне це засипати сюди хлоп'я. Да, я буду использовать настоящі хлоп'я. Тому встретимся через секунду, а для мене, наверное, через десять минут. И вот, наконец-то, пачка хлопьев Теммі. Притом, в ній реально хлоп'я. Ну що ж, якщо на цьому відео набереться сто лайків, я її комусь продам. Всем пока-пока! І так як я увлекся Undertale, на моєму каналі чекайте прохождення за пацифіста, нейтрала і, конечно же, геноцид. Ну що ж, guten Tag. Ну, або, як я завжди говорю, arrivederci, guten Tag!